Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення цікавого автомобіля Opel Zafira з бензиновим двигуном. Ми візьмемо до уваги друге покоління, третє покоління і четверте покоління цих автомобілів. Будемо брати такі роки до огляду: дві тисячі шостий та дві тисячі двадцятий. Скільки будуть коштувати митні платежі на ці автомобілі в дві тисячі двадцять третьому році і яка буде прохідна ціна на ці автомобілі, скільки вам писати в договорі купівлі-продажу. Перед тим, як розпочнемо, як завжди, поставте цьому відео ваш королівський лайк, підпишіться на наш канал, за що буду вам дуже вдячний. Отже, поїхали. Коли ми беремо до уваги автомобіль і саме який двигун брати до розмитнення. Автомобілі Opel Zafira мають декілька видів бензинових двигунів. Як найбільше бачимо, це двигуни з об'ємом один і шість. І якщо дивитися на сайті Otomoto або Mobile точка de, то саме з таким двигуном бензиновим цих автомобілів найбільше. Отже, до огляду ми тоді беремо автомобіль саме з б-, з бензиновим двигуном один і шість. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку. Табличку з цінами на автомобілі. На що потрібно звернути увагу в першу чергу? Митниця нам подає в категорії Б, що вони беруть до розгляду автомобілі від півтора літра до два і два літра. Про що, в принципі, ми будемо і говорити. Наш критерій сюди підходить один і шість бензин. Далі марка, модель Opel Zafira, календарний рік виготовлення і критична мінімальна ціна. І в кінці митні платежі, які нам прийдеться заплатити за цей автомобіль. Зараз, кому потрібно, ви можете нажати на паузу, знайти той рік, який саме потрібний вам, і розуміти, скільки ви заплатите митних платежів при розмитненні такого автомобіля. Але на що я хотів би звернути особливу увагу. Дивіться, дві тисячі шостий рік в нас ціна в купчі має бути вісімсот євро за автомобіль і митні платежі шістдесят п'ять тисяч сімсот гривень. І ця тенденція, що дві тисячі сьомий і навіть по дві тисячі десятий рік зберігається плюс-мінус однаковою. Сьомий рік шістдесят сім тисяч, восьмий рік шістдесят п'ять тисяч, дев'ятий рік шістдесят сім тисяч і десятий рік шістдесят дев'ять тисяч. В принципі, все нормально. Но якщо подивитися далі, починаючи з одинадцятого року, то різниця між десятим і одинадцятим роком десять тисяч гривень. Ці роки попередні тримались нормально, тримались в цьому такому розумному діапазоні, а далі дуже дорого пішло. А якщо ми подивимось вже свіжіші роки, наприклад, дев'ятнадцятий рік, Opel Zafira дев'ятнадцятого року, в купчі мінімальна прохідна ціна по митниці це дванадцять тисяч євро, і митні платежі становлять сто шістдесят тисяч гривень. Це дуже багато. двадцятий рік то взагалі треш. Маємо купчу на п'ятнадцять тисяч євро написати, менше не пропусте, митні платежі сто дев'яносто три тисячі вісімсот гривень.
Дивіться, якщо ви купуєте для себе автомобіль, то, звичайно, як правило, в майбутньому ви його будете продавати. І, і вам потрібно розмитнити його чим подешевше, щоб ви зберегли, можливо, якийсь свій заробіток, або потрібно автомобіль буде ремонтувати, зберегти кошти також і на це, на його майбутнє обслуговування, то ми б радили б вам би розглянути варіанти з дві тисячі шостого року по дві тисячі одинадцятий рік. Звичайно, якщо у вас є бажання купити більш свіжіший автомобіль і є така можливість це зробити, то можете дивитись і інші роки. Але якщо ви хочете цей автомобіль продати і щоб ваша ціна була вигідна на ринку України, тоді зверніть увагу краще на ці роки. Це буде вам економічніше вигідно і плюс-мінус роки ці вони і в Німеччині, і в Польщі дешевші на продаж. Якщо ми зараз візьмемо, розглянемо, які є варіанти на сайті Mobile точка de, я зверну увагу на автомобілі з дві тисячі восьмого року. Ви зараз бачите на своїх екранах, що там ціни на плюс-мінус гарні варіанти з бензиновим двигуном стартують від півтори тисячі євро за автомобіль. Якщо вам цікаво, ви можете самостійно зайти на сайти Український авто, Ріа або о ел ікс і подивитись, скільки там буде коштувати Opel Zafira. Для своєї простої математики ви можете зробити наступним чином, що під ключ, якщо брати Opel Zafira дві тисячі шостого року, то він вам стає купівля до тисячі євро, митні платежі там до півтори тисячі євро, і хай, ну, хай зі всіма витратами він вам там стане в три тисячі євро. Це автомобіль, який ви будете самостійно підбирати, який ви будете бачити його стан, пробіг, плюс-мінус, чи він був битий, не битий. Такий, знаєте, не кіт в мішку, а то, що ви можете подивитися, або люди, які поїдуть в Європу, подивляться на цей автомобіль. А в Україні ціни набагато дорожчі. Ну якщо дивитися варіанти дев'ятнадцятого, вісімнадцятого року, то можливо навіть краще розглянути деякі моменти купівлі в Україні цих автомобілів, тому що дуже дороге розмитнення. Але і на ці варіанти нові в Україні також ціни великі. Отже, найкращим варіантом для пригону автомобіля Opel Zafira з бензиновим двигуном є автомобілі з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Але вибір залишається за вами. Який автомобіль вам найбільше подобається, такий автомобіль і купуйте. Будь-який автомобіль, ми завжди віддаємо перевагу бензиновим автомобілям. І коли до нас дзвонять, питають, який краще автомобіль пригнати, ми кажемо, беріть краще бензиновий, набагато більше зекономите коштів. Якщо у вас будуть якісь питання, завжди звертайтесь, пишіть в коментарях, підтримайте це відео лайком, нам буде дуже приємно. І українці, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!